Один чоловік поранений внаслідок ворожої атаки по Пологівському району. В Степногірську ворожим FPV-дроном пошкоджений автомобіль, яким облводоканал доставляє воду в прифронтові села. Наразі без водопостачання через ворожі обстріли залишається 14 населених пунктів. Загалом впродовж доби окупанти завдали 350 ударів по 15 об'єктах Запорізької області. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження будинків, квартир та інфраструктури.
Війська РФ здійснили 7 авіаційних ударів по Комишувасі, Новояковлівці, Степногірську, Лук'янівську та Гуляйполю. 220 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Кам'янське, Павлівку, Гуляйполе, Оріхів, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 12 обстрілів з РСЗВ накрили Новоандріївку, Новоданилівку, Щербаки та Малу Токмачку. 111 артударів завдано по території Лобкового, Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили 6 ворожих штурмів в напрямках населених пунктів Лобкова, Мала Токмачка, Новоданилівка, Степове та поблизу Кам'янського, Щербаків і Малих Щербаків. Тим часом майстри FPV спецпідрозділу розвідки «Кабул-9» в Запорізькій області продовжують нищити фронтову логістику окупантів. На відео успішні удари по ворожих вантажівках та легковому транспорту, а також розгром укриттів, де засіли російські штурмові групи.